Відкриємо Боже Слово, перше послання Івана, майже в кінці Нового Заповіту. Перше послання Івана. Декілька місць будемо читати сьогодні про реальні речі Біблії. Наше мислення дуже відрізняється від того, що вчить Біблія. Багато речей нам би не хотілося бачити порівняно з тим, що вчить Біблія і що Бог говорить через своє Слово. Ми сьогодні будемо говорити про світло і про темряву. Наше зневірство в сторону Божого Слова не міняє правди. Воно не міняє Боже Слово. Віримо ми в це чи не віримо, воно не міняє Божого Слова. Але Боже Слово може змінити наше мислення, і ми прийдемо до покаяння і віри в Ісуса Христа. Перший розділ, п'ятий вірш. А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жадної темряви. Ми будемо сьогодні роздумувати про світло і про темряву. Ми будемо роздумувати про реальність Божого Слова і про реальність становища нашої душі. Ми будемо дивитися в Боже Слово і дивитися, як Бог бачить свою правду і представляє її, і наскільки воно може відрізнятися від нашого мислення. Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. Жодної темряви в присутності живого Бога. Жодної темряви в ньому, жодної темряви в небесах. Жодної темряви в його характері, жодної темряви в його діях. Досконалий і святий Бог Біблії, який є світло. В Бога немає жодної спільності з темрявою, згідно Біблії. Написано, що в небесах не буде темряви. Написано, що в небесах не буде гріха. Написано, що всю вічність Христос Ісус буде освітлювати небеса і буде царювати там своїми людьми.
Але темрява реальна. Темрява реальна тут на землі, і вона реальна в нашому серці. Ми будемо про це сьогодні говорити. Нічого спільного ніколи не буде в тих, хто є в пеклі, і в тих, хто є в небесах. На всю вічність. Вони не будуть мати жодної спільності. Душі, які підуть до вічності на небо, тому що вони отримали спасіння, прощення гріхів вірою в Ісуса Христа, не будуть ніколи мати жодної спільності з темрявою пекла. І ті душі, які підуть на вічну погибель, в загублену вічність, і будуть раз і назавжди відділені від Бога, ніколи не будуть мати ніякої спільності з небесами і з Богом, який є світлом. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Іван пише, що ця звістка, що ми її чули від Нього, тобто від Господа Ісуса Христа, і звіщаємо вам. Ми хочемо донести в цей вечір згідно Божого Слова, що кожна людина, яка помре в своїх гріхах, вона не буде мати жодної спільності з Богом раз і назавжди. Згідно Біблії. Згідно багато теорій, багато вчень, багато мислень, щось можна потім буде виправити. Ми цього не бачимо в Біблії. І ми будемо дивитися сьогодні в деякі місця. Ми чули це від Нього, вони чули це від Ісуса Христа, що Бог є світло і немає в ньому жодної темряви. Біблія вчить, немає спільності світла і в темряві. Якщо ти ще в своїх гріхах, в тебе немає спільності з Богом. Якщо ти ще в своїх гріхах, ти є неспасенний, ти не маєш особистих стосунків з Богом через віру в Ісуса Христа, ти не маєш з Ним спільності. І ти є на небезпечній широкій дорозі, яка веде в темряву, у вічну темряву, до вічного засудження в пеклі. Ось такий серйозний Бог Біблії. Ось наскільки серйозне Його Слово. Ми зараз будемо дивитися різницю між Богом і між нами. А різниця є колосальна і велика. Стосовно світла і темряви. Відкриємо Ефесян 5 розділ. Послання Павла до Ефесян, розділ 5. Вірш 8. І ми поговоримо про цей вірш. Ці слова записані в Божому Слові.
Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Ці слова є до тих, хто жив в місті Ефесі на той час, і вони увірували в Господа Ісуса Христа, чуючи проповідь Євангелії. Вони покаялись в своїх гріхах і прийняли Ісуса Христа як особистого Спасителя. Вони стали спасенними. Чи ви спасенні? Єдина мета євангельського зібрання – донести повідомлення про спасіння в Ісусі Христі. Бо світло і темрява реальні в Божих очах. Світло і темрява буде вічністю. Згідно Біблії, духовні місця, які будуть вічні. І знаєте, що апостол Павло вчить цих віруючих, які прийняли Христа? Ким вони були? Ким вони були до свого спасіння? Якщо ви є неспасенні в цій залі в цей вечір, ви такі самі. Такі самі люди, які є грішниками, які ще не примирилися з Богом. Ми ті, що увірували і отримали спасіння, ми були такими. Ми були темрявою. Тут є чітке звернення: ви бо були колись темрявою. Не просто ви були в темряві. Вузькість цього вірша, щоб кожен звернув увагу на себе. Не просто ви були десь в темряві, а то всередині вас ви бо були темрявою. Ви бачите, згідно Божого Слова, яка різниця між Богом і між людиною? Бог є світло і немає в нім жодної темряви. Ви бо були темрявою. Так Боже Слово показує, як Бог бачить речі. Можливо, ми не хочемо так бачити. Можливо, ми будемо по максимуму змінювати своє мислення, лиш би не приймати Боже Слово. Воно не змінить Божого Слова і не приведе тебе до покаяння. Залишишся в темряві, в своїх гріхах і підеш до вічного суду, згідно Біблії. Але Бог є світло. Він бажає людей, щоб вони були в світлі. Господь Ісус Христос говорить: «Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити той в темряві, але матиме світло життя». Слова Господа Ісуса. Особа Христа тут на землі 2000 років назад. Він був людиною, і він міг сказати: «Я світло для світу».
Що означає, хто йде вслід за мною, не буде той в темряві? Хто прийме світло, хто прийме його в свою темну душу. Чи ви вірите, що ваша душа є темна в Божих очах, коли ви не є спасенні? Наскільки серйозне пекло і наскільки реальне місце з Божого Слова, що це реальність. Краще увірувати, краще згодитись з Богом стосовно Його правди. Ви бо були колись темрявою, але прийшли зміни, прийшов момент. Тепер же ви світло в Господі. Це добра новина. Люди, які з Ефесу, це є послання, яке написано до людей, які увірували в Христа Ісуса. Ті люди колись йшли широкою дорогою, в темряві, по дорозі до пекла. Але вони почули Євангелію. Вони почули, що Господь Ісус Христос прийшов спасти грішників. Наші гріхи тримають нас в темряві, і наші гріхи відділяють нас від живого Бога, і наші гріхи ведуть нас до пекла. Згідно Євангелії, згідно Божого Слова. Так бачить Бог. А ми можемо бачити по-інакшому. Але залишимося в своїх гріхах, як не визнаємо. Як не визнаємо Божу правду, як Він бачить світло і темряву. Наші гріхи – це темрява і тільки темрява. То яка спільність з Богом? Бог не має спільності з темрявою, в ньому немає жодної темряви. Ось чому ми відділені від Бога через наші гріхи. До них прийшов момент, до цих людей, які є в Ефесі. Вони були темрявою, а стали світлом в Господі завдяки Ісусу Христу. Завдяки тому, що Він пішов на хрест і помер за їхні гріхи. І вони увірували. Вони є світлом в Господі. Так написано, що ви є світло в Господі, звернення до них, і світлом можна бути тільки в Господі. Коли хто в Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло і ось сталося нове. Якщо ти ще не є новим творінням в Христі, можеш знати багато, можеш слухати багато, відвідувати зібрання, читати Біблію і бути в темряві. Бо немає справжнього спасіння, яке є вірою в Ісуса Христа. Варто задуматись, бо ми будемо далі розглядати реальні речі з Біблії, як Бог бачить світло і темряву. Воно дуже сильно різниться, як ми з вами бачимо.
Бог є Бог, і Він є Бог всемогутній. А ми є просто грішники, які кожен розпорошився на власну дорогу. І відвертаємося від Бога, коли не приймаємо Христа Ісуса. Є можливість в кожної людини бути світлом Господі. А це тільки через прощення гріхів. Бо вся темрява в нашому серці – це є через наші гріхи. Є можливість бути світлом Господі і мати життя вічне, прийняти той дар, про який ми вже сьогодні чули, дар вічного життя. Але повинне бути прийняття Ісуса Христа в серці для прощення від гріхів. Марка 15 розділ. Марка 15 розділ, вірш 33 і вірш 34. Ми будемо читати, з чим зустрівся Господь Ісус Христос. З чим зустрівся Христос Ісус, який сказав про себе «Я світло для світу». Ми сподіваємося, що серйозність Божого Слова промовить до вашого неспасенного серця, якщо ви ще на широкій дорозі. Ми сподіваємося, що Божий голос промовить до вашого серця. Це єдине сподівання євангельського зібрання. З чим зіткнувся Господь Ісус Христос, який є світлом для світу. А як шоста година настала, то аж до години дев'ятої темрява стала по цілій землі. А о годині ж дев'ятій Ісус скрикнув голосом гучним та й вимовив: «Елої, Елої, лама савахтані», що в перекладі значить «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» І ще один вірш. Вірш 37. А Ісус скрикнув голосом гучним і духа віддав. Ми сподіваємося, що гучний голос Ісуса Христа промовить про реальність подій, які сталися на Голгофі. Син Божий, який заявив про себе «Я світло для світу», висів на хресті, коли сталася темрява по цілій землі. Знаєте чому? Бо ми з вами темрява. Він там помирав за наші гріхи. Він там помирав не тому, що він був темрявою, а ми з вами. Він там помирав, тому що ми заслужили пекла.
Він там помирав, тому що вічна темрява реальна. Серйозність Божого Слова. Серйозність наших душ представляється живою Євангелією. Господь Ісус Христос, який розіпнутий на хресті, який страждає за безбожних грішників, який приймає кару на себе за наші темні вчинки і темні гріхи, той, хто сказав: «Я світло для світу», висить на хресті в темряві, покинутий Богом. Досконалий Син Божий. Досконалий і безгрішний Агнець Божий висить на хресті і вмирає важкою смертю в темряві, покинутий живим Богом. Ми віримо, що гучний голос Біблії промовить до кожного, що таке світло і що таке темрява, і наскільки воно реальне, духовно говорячи. Духовно говорячи, темрява сталася по цілій землі. Висить Господь Ісус Христос на хресті, і Бог карає темні гріхи всього людства в особі Ісуса Христа. І всю планету Земля огортає темрява. Чому? Щоб ми не пішли в темряву на вічність. Він був в тій темряві, щоб спасти грішників від вічної темряви, яка така сама реальна, як та Голгофа, про яку ми читаємо. Жодної спільності не буде пекла з небесами на всю вічність. Якщо ти залишишся неспасенним і підеш у вічність у своїх гріхах, ніколи вже не буде жодної спільності з Богом, який є світлом. Господь Ісус був покинутий живим Богом там на хресті, щоб ми з вами не були покинуті на всю вічність, бо ми на то заслуговуємо. Так Бог промовляє про серйозність світла і темряви, згідно свого слова. І двічі тут говориться про гучний голос. Вірш 34. Ісус скрикнув гучним голосом. Гучний голос з Голгофи, що Христос був покинутий, що кара за гріх реальна від живого Бога.
Ми з вами не бачимо гріх так, як Бог бачить. Наскільки це серйозно. Ми з вами уникаємо цих речей, коли ми не приходимо до Христа, коли ми не приймаємо Боже спасіння. Але Бог має своє слово. Єдина книга, яка не буде змінена і яка є правдивою, це є Свята Біблія. Єдина правда від Бога – це є Свята Біблія. Вірш 37. А Ісус скрикнув голосом гучним і духа віддав. Гучний голос з Голгофи. Син Божий віддає життя в темряві. Досконалий, безгрішний, але покинутий Богом. Він був ранений за наші гріхи, і він був мучений за наші провини. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами ми уздоровлені. Так писав Ісая за 700 років до приходу Христа. Нічого не змінилось. Писання не може змінитись. Писання ніколи не зміниться. Ми будемо зараз читати про місце, де буде гучний голос. Але це місце ніколи не зміниться. І ми віримо, що гучний голос Голгофи, що Ісус Христос був покинутий в темряві, і гучний голос Голгофи, що Він віддав своє життя, щоб спасти нас від наших гріхів. Бути спасенним – це найважливіше, що може статися в житті, в Божих очах. Можливо, в тебе є щось важливіше, і тому ти не спасенний в цей вечір. Можливо, в тебе є свої переконання, і тому ти не спасенний в цей вечір. Можливо, в тебе є бачення не таке, як в Бога, і тому ти не спасенний в цей вечір. Бог хоче спасти грішника і дати вічне світло в небесах. Май світло сьогодні. Не чекай. Не чекай на завтрашній день. Не чекай насправді на наступне євангельське зібрання, якщо ти тут є неспасенний. Не чекай. Бо можеш не дочекатися. І ми зараз прочитаємо про гучний голос з Євангелії від Луки, 16 розділ. Луки, 16 розділ, з вірша 22 до вірша 24. Та ось стало, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його анголи. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: Змилуйсь, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім." Гучний голос неспасенної душі. Гучний голос з пекла. Покинутий раз і назавжди. Він є дуже далеко від світла. Він ніколи не буде вже в світлі. Знаєте, що цей багач робить зараз там, в загубленій вічності? Те, що про нього тут написано. Реальність Божого Слова. Реальність Божої правди. Боже Слово не може говорити неправди. Він мав шанс. Він мав шанс в життя. Тому що в цій історії він знав про Авраама, це є отець віри. В цій історії він знав про віру. В цій історії він знав, що треба було покаятись. Пошли когось до моїх братів, щоб і вони покаялись, і не прийшли на місце цього страждання. Він знав, що потрібно було покаятись. Він просто цього не зробив. Він чекав на наступний день. Він завжди відкладав, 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 відкладав і відклав. Раз і назавжди. Гучний голос з пекла з далекого місця. Бо написано, що коли він терпів муки і здалека побачив Авраама і Лазаря, він закричав: Змилуйся, отче Аврааме. Гучний голос, на який ніколи не буде відповіді. Тобі потрібен зараз гучний голос в серці. Покаятись в своїх гріхах і визнати Боже Слово, так як Бог це бачить. Гучний голос серця. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Так вчить Біблія. Ти або зараз будеш мати гучний голос в своєму серці на спасіння, або одного разу ти будеш мати гучний голос в загубленій вічності. Але є різниця між цими двома гучними голосами. І нехай ці два гучні голоси, про які я зараз кажу, приведуть вас знову в думках до гучного голосу Голгофи. Я покинутий Богом в темряві. Це про Ісуса Христа. І гучний голос: я віддав своє життя, щоб спасти грішників. Нехай зараз ці два гучні голоси, про які я скажу, приведуть вас на Голгофу, і ви покличете Господнє імення для спасіння.
Перший гучний голос – це коли ти зараз насправді приймеш Христа як свого Спасителя. Він має бути дуже серйозний. Чому я говорю гучний голос – це є серйозність подій? Він тобі дасть світло в твоєму серці. Коли ти приймеш Христа Ісуса, ти будеш мати світло в Господі. Ти вже не будеш темрявою. Вузька дорога – це є дорога світла. Тому що Господь Ісус Христос спасає грішників, які входять дверима. І дверима є Ісус Христос на світлу вузьку дорогу. І вони мають світло в своєму житті, бо їхні гріхи були прощені. Чи ваші гріхи є прощені? Можна ходити до церкви, читати Біблію, вірити в багато різних віросповідань, дотримуватись традицій, слухати все, що вам заманеться, і не бути спасенним. І не бути спасенним. Так дивиться Бог через своє Слово. Якщо ви зробите цей гучний голос в своєму серці, щоб прийняти Христа, визнаєте серйозність Божого бачення, що таке гріх, який є в нашому серці, це буде найкращий ваш вибір. І є другий гучний голос загубленої вічності. Знаєте, яка різниця? На гучний голос зараз Бог відповість. А на гучний голос вічності в загубленому пеклі Бог не відповість. Віруй в Господа Ісуса зараз, допоки це справді не пізно. Люди помирають кожного дня. Помолимося.